Пригоди сміливого мишеняти. Жило собі в маленькому лісовому будиночку сміливе мишеня на ім'я Тіно. Воно було дуже допитливе і завжди мріяло про великі пригоди. Одного дня стара сова, мудра Гортензія, розповіла йому легенду про загублений ключ від казкової скрині. Кажуть, що в тій скрині заховано велике диво, але без ключа її не відкрити. Колись ключ зник, і відтоді його ніхто не бачив, прошепотіла сова. Тіно запалало бажанням знайти цей ключ і вирушило в подорож. Ідучи лісом, мишеня вийшло до широкої ріки. Її хвилі вирували, і перетнути її здавалося неможливим. Але раптом на березі з'явився бобер Бруно. «Куди прямуєш, малий?» – запитав він. «Я шукаю загублений ключ від казкової скрині». Бруно задумався, а тоді посміхнувся. «Я допоможу тобі переплисти річку, але ти маєш допомогти мені добудувати греблю». Мишеня швидко почало збирати гілочки та допомогло бобру. Коли гребля була готова, Тіно зміг перейти річку і подякував новому другу. Далі шлях привів його в темний ліс, де було моторошно й тихо. Раптом із-за кущів вигулькнула лисиця Ліна. «Ти загубився, малий?» Хижо усміхнулася вона. «Ні, я шукаю загублений ключ», – відповіло мишеня, хоч і трохи тремтіло. «О, я знаю, де він. Але спершу відгадай мою загадку. Що зранку йде на чотирьох, удень на двох, а ввечері на трьох?» Мишеня подумало і згадало казку, яку розповідала йому бабуся. «Це людина. Немовля повзає на чотирьох, дорослий ходить на двох, а старий спирається на палицю». Лисиця здивувалася, але засміялася. «Правильно. Ось тобі підказка, ключ заховано у великій гірській печері». Діставшись гори, мишеня побачило печеру, але перед входом стояв величезний їжак Борис. «Хто тут?» – пробурмотів він. «Я шукаю ключ від казкової скрині», – відважно відповів Тіно.
Їжак задумався, а тоді сказав: "Я тримаю цей ключ, але віддам його тобі, якщо ти допоможеш мені знайти мою загублену ягідку". Мишеня кинулося шукати і незабаром знайшло маленьку червону ягідку під листочками. Ось вона. Борис зрадів і простягнув мишеняті старий золотий ключ. Ось тобі нагорода за твою доброту. Повернувшись додому, Тіно знайшло казкову скриню і відчинило її ключем. Усередині був мішечок із чарівним насінням. Посади його, і воно принесе користь всім, сказала сова. Мишеня посадило насіння, і з нього виросло велике дерево з плодами, що давали кожному силу, мудрість і радість. Відтоді Тіно стало відомим героєм, і його ім'я запам'ятали всі мешканці лісу. Кінець. Усміхнене обличчя з веселими очима.